В Майнкрафті є багато рідкісних речей, але більшість гравців вважають яйце дракона найрідкіснішим предметом у грі, як і мій друг Візі.
Чел, яйце дракона точно найрідкісніше, воно навіть підписано рожевим кольором. Алло, що взагалі в теорії може бути більш рідкісне?
Але ми домовилися, що я доведу йому існування набагато рідкісніших предметів. Тож в цьому відео ви побачите, як я здобув найрідкісніші предмети в Майнкрафт Хардкорі. Всі рідкісні предмети я поділив на три групи в залежності від того, як важко їх здобути: легкі, складні та неймовірні. Ви будете дуже здивовані тим, як я їх буду здобувати. І перший предмет у нашому списку — це гнила картопля. Так, це не дуже корисний предмет, але він є доволі таки рідкісним, бо при зборі картоплі є лише 2% шансу, щоб випала гнила картопля. Тож я хапаю кісткове борошно та картоплю. Стоп, я реально виживаю 600 днів і у мене немає картоплі. Тож для того, щоб отримати картоплю, я відправився в село неподалік. Скільки разів я вже сказав слово картопля, хтось рахує? Вкравши з городу у селян дві картоплини, я прилетів на свій город і почав вибивати гнилу картоплю. Оу. Це було легко. Далі в списку кроляча лапка, яку можна отримати після вбивства кролика із шансом 10%. Тож я відправився в пустелю і почав шукати кроликів. Цей чувак щось поняв. І наступні 20 хвилин я вбивав кроликів. Але не будемо про сумне, кроляча лапка здобута. Хочу вам сказати, що вам варто додивитися відео до кінця, бо коли будуть зібрані всі предмети, я запрошу Візі, щоб він оцінив їх. Далі по списку черепок. Це шматочок панциру черепахи, який випадає з маленької черепашки, коли та виростає. Тож я знайшов черепах на побережжі та збудував для них невеликий паркан, і для того, щоб потім сюди не вертатися, я здобув аж 11 черепків, з яких скрафтив два черепаші шоломи, один з яких знадобиться нам пізніше. Потім я почав збирати всіх морських мобів, яких можна взяти у відро.
Дай ведро! Не дам. Та дай ведро,
Першою я зловив звичайну тріску в теплому океані і разом з нею тропічну рибу. Далі я відправився в холодний океан, щоб зловити лосося, і, повертаючися в теплий океан, мені пощастило знайти скелезуба. Потім я полетів у біом болота і розвів жаб для того, щоб зловити пуголовка. Це що? Компанія. Там же я почав копати під себе і натрапив на квітучі печери, де почав пошуки аксолотля. Знайшовши їх, я взяв собі двох, бо вони нам ще знадобляться для здобування чогось дуже рідкісного. Далі по списку вся кінська броня, і якщо з шкіряною все легко, її можна просто скрафтити, то інші три потрібно знайти. Тож я відправився в Незер та пішов шукати кінські обладунки у фортецях. Буквально в першій скрині я знайшов залізні обладунки.
Це що? Два злитка? І в наступних скринях золоті та діамантові. Далі у нас бутилочка з досвідом, і її я просто купив у селянина. Після чого скрафтив підозрілу юшку. Ну, скуштую. Чувак, юшка спіртова, походу. Далі в списку у нас всі музичні платівки, які є у грі. Якщо хтось не в курсі, 12 платівок із 16 випадають з кріпера, якщо його вб'є скелет. І ні, я не збираюся робити цю штуку з тіктоків, де збирають повну яму кріперів і скелет стріляє через лаву в динаміт. Ой, не втримався. Спочатку мені треба скелета зловити. О, наприклад, ось цього. Чел, ти... Так, давай до мене. Ну, чувак, ти серйозно? Так, назад. Оп, давай туди. О, ти в золотих штанцях сюди. Ні-ні-ні-ні, не в яму. Давай, підходь. Ні-ні, назад. Yes! Ну і, звичайно, даю йому круте ім'я. Тепер треба яму кріперами наповнити. От ти самогубець клятий. Броня з шипами в цій ситуації зіграла проти нас. Тож я зловив нового скелета. Yes! Так само круто назвав і закрив блоком. Після чого всю ніч намагався зібрати повну яму кріперів і проявив свою максимальну професіональність. Йо-майо. Далі я до самого ранку збирав кріперів у яму, і коли вже настав день, я поставив динаміт, зламав блок, щоб скелет з крутим ім'ям міг стріляти, і байтив його підпалити динаміт. Він мене так зараз ще застрілить. Давай, стріляй, чахлик. О. Зараз буде бам! Нічого собі платівок випало. Йоу, та тут майже всі, що треба. Але мені не вистачило ще трьох платівок, тому я дочекався ночі, знову зібрав повну яму кріперів і підірвав їх. І з другої спроби я здобув всі платівки, які можна отримати як дроп з кріперів. А от решту платівок я здобуду вже трохи пізніше. Далі я взяв драконяче дихання в баночці, яке здобув, коли вбивав дракона. А також хапаю в скрині 10 злитків незериту, з яких крафчу блок незериту та магнетит, до якого прив'язую компас. І ми вже майже закінчили з легкими предметами. Єдине, що нам лишилося, це зібрати всі варіанти козячих рогів. І щоб максимально... Як же ви задовбали? Максимально геніально вирішити проблему, я вирішив, що збудую для цього ферму. Тож для початку я полетів у біом високих гір на пошуки кричащої кози, бо зі звичайної кози випадають лише 4 варіанти рогу. Ти кричиш? Походу, не кричить. А ти будеш кричати? Ні. Я вже літаю хвилин 20 і ні одної кричащої ще не зустрів. Так я літав від гори до гори і за годину часу так і не знайшов ні одної кози, яка б кричала. Тож після пошуку інформації в інтернеті я зрозумів, що кричаща коза також може з'явитися при розведенні звичайних кіз із шансом 2%.
Ну, це вже краще, ніж по світу літати. Тож я почав будувати загін для кіз, де зможу їх розводити. Я ще тільки почав будувати і от тут от таку компашку побачив. Спочатку я збудував велике кільце, яке огородив парканом, та збудував дах зі скла, щоб кози не могли вистрибнути. Чувак, тут нема квітів, що ти тут робиш? Далі всередині я поставив лодку, в яку посадив курку, і поставив блоки каменю над нею. Тож тепер, коли кози будуть намагатися бити курку, вони вріжуться у камінь, через що їх роги будуть випадати і збиратися у скрині. І наступні декілька годин я розводив кіз та намагався зібрати всі можливі варіанти рогів. О, є, тепер маю всі 8. А я нагадую вам, що в кінці відео Візі буде оцінювати всі зібрані предмети. Вам дуже сподобається його реакція. На цьому ми закінчили з легкими предметами. Тепер переходимо до складних. І перші в нашому списку всі види ковальських шаблонів. Першим я почав шукати шаблон під назвою Берег, і знайти його можна в затонулих кораблях. Так, перша скринька. І друга, нічого корисного. О, тут ще один лежить. Нічого, по курсу ще один корабель. Тут залізо, а тут є ковальський шаблон. І отруєна картоплина. Ви серйозно? Нащо я її тоді вирощував? Далі я полетів у біом джунглів для пошуку ковальського шаблону Дикість, але складність пошуку в тому, що потрібно знайти храм в джунглях і вже там сам шаблон. Оу, храм. Як я його відразу не помітив. Так, де тут вхід? Коротше, тут буде вхід. Так, і в скринці у нас, ну, книга нормальна така. І в цій скринці що? Ага, ну капець я невезучий. Ну нарешті ще один храм. І тут у нас... О, є шаблон. Далі у нас шаблон Дюна, який можна знайти в пустельній піраміді. От і пірамідка. Оу, схоже, я тут вже побував. Ще одна піраміда. Воу-воу-воу, йоу, як мене пролагало. І тут у нас золоте яблучко, нічого, нічого. Yes! Шаблон Дюна. Потім я полетів шукати аванпост розбійників, де можна знайти шаблон під назвою Варта. Так, і чи буде він тут? Немає. Оу, тут поруч ще один аванпост. І чи буде тут шаблон? Так, це було дуже легко. Так, а це що тут? Ага, закинуті шахти. А ну? Воу, блискавиця! Цей зачар нам дуже буде потрібний у майбутньому. Обов'язково забираю. Далі по списку шаблони хвилі та біси. Який чорта бісик? Що це взагалі? А, це векси. Тю, блін, бісик. Для здобування цих двох шаблонів треба знайти дуже рідкісні структури. Для хвиль нам потрібна підводна фортеця, а для бісика потрібен лісовий маєток. Тому я, як геній Майнкрафту, вирішив купити карти з місцем знаходження цих структур. Що за дєбіки вообще? Як ви тут застрягли? Тож, після купівлі потрібних карт я відправився в подорож до лісового маєтку.
Ух, м'яке приземлення. Ці чудики відразу нападають, блін. О, якась цікава кімнатка. Лол. Шаблон бісик в першій скрині. Але я не зупинився на цьому і продовжив досліджувати маєток та знайшов ще два шаблони. До речі, тут є ще один дуже рідкісний предмет. Якщо хтось не знав, це єдине місце, де може натурально згенеруватися діамантовий блок. Забираю. По другій карті я відправився до підводної фортеці та вбив вартового, з якого мені випав шаблон хвилі. Далі у нас шаблон ребра. Його ми можемо знайти в незерських фортецях, куди я і відправився. Так, перша скринька. Щось воно дуже рідкісне. Ей, ей, відвали. Ну нарешті, шаблон. Наступний шаблон рило, і його можна знайти у бастіонах, де також ми знайдемо першу із чотирьох недостаючих музичних платівок. Тож я відправився до найближчого бастіону. В першій скрині, як завжди. Воу-воу, це що за нападіння? Опа, <laughs> пішов звідси. Єма вас багато тут. Оу так. І платівка, <laughs> капець як пощастило. Далі в нашому списку шаблон око, а також ще одна платівка. Знайти ці предмети можна у Стронгхолді, тож взявши очі Ендеру, я полетів його шукати. Ой, от я й тута. Давай, в першій скрині. Yes! О, ще один. О, ось і платівка. Далі я відкрив портал та полетів на пошуки ендерміста, в якому треба знайти шаблон під назвою Вежа. І за 15 хвилин я знайшов ось таке місто. Ви серйозно, тут хоч скриня буде? Не знайшовши нічого в скринях, я полетів далі і знайшов ще два міста, та через декілька скринь знайшов потрібний шаблон. Далі потрібно відправитися у стародавнє місто та знайти два шаблони – Боронитель і найрідкісніший у грі Тиша. Ну, напевно, буду строїтися і лутати. Ух, і тут у нас шаблон Боронитель. Yes! До речі, тут також треба знайти 9 фрагментів платівки для її крафту. Ось саме такі фрагменти. Ой-ой. Походу зараз Варден заспавниться. Капець він страшний. А що якщо з лука вистрілити? Ой-ой-ой, поняв, поняв, все, все. Ну тут немає вже дістати. Ух, бляха! Полетів я нафіг. Він і далі за мною біжить. Треба змінювати підхід. Тож, пошукавши інформацію в інтернеті, я знайшов ось такий механізм, який вимкне спавн варденів, що дозволить спокійно лутати стародавнє місто. Принцип дуже простий: стріла підкидується поршнем кожні пару секунд та тригерить спаун вардена, але через воду він не має де з'явитися, тому ніде в світі не може заспавнитися ні один варден. Тож далі я спокійно лутав скрині по місту.
Вау, зачаровані золоті яблука. Вони нам знадобляться для деяких рідкісних предметів. До речі, ще треба зібрати 8 уламків відлуння для крафту компасу відновлення. А на що він взагалі? Показує місце останньої смерті гравця. Дуже корисна річ у хардкорі. Ось і він, шаблон тиша. А от наступні 4 шаблони можна знайти у підозрілому гравію та піску, де я знайду ще багато предметів зі списку. А саме останню недостаючу платівку та всі 20 існуючих гончарних черепків. Перші 4 черепки можна знайти у пустельних пірамідах. Десь тут має бути підозрілий пісок. О, ось і він. О, з першої спроби черепок. О, походу ще один. Повторка. Діамант, динаміт, порох. Ну і все, тут більше немає піску. О, бачу тут ще колодязь. В ньому також є два унікальні черепки. О, є черепок, варильник. І в іншому піску підозріла юшка. Ну, ану, заради інтересу скуштую. Ну, звичайно, отруйна, хто б, блін, сумнівався. Ще одна піраміда. Плюс один. Це той випадок, коли я не радий діамантам. Динаміт. О, ще один новий. Повторка, повторка. О, нагорода. Все, з пірамід є всі черепки, але в колодязі я ще один не знайшов. І тут у нас... Так, з першої спроби. Все, з черепками з пустелі покінчено. Наступні 4 шаблони знаходяться в холодному океані, куди я і полетів. Так, відразу черепок. Так, по одному всі. Плюс один. О, лезо. Повторка. Yes! Це було легше, ніж я думав. Також тут поруч у теплому океані знаходяться ще 3 черепки. Золотий самородок, дерев'яна мотика, пшениця, блін. Та яке вугілля? Я, походу, всю вдачу вже витратив. Яйце нюхача? Ви серйозно? Ну нарешті, перший черепок. Yes, ще один. Повторка, повторка. Та ви прикалуєтеся, ще повторка. Таке відчуття, що в цих руїнах я вже увесь пісок перелопатив. Знайшов ще одні руїни. Та ну, ще одне. Повторка. Ні, ну це що за приколи такі? Вже треті руїни. Третє яйце нюхача. Так, черепок і повторка. Ну, будь ласочка. Так, є. І останні 7 черепків можна знайти в давніх руїнах по світу, тож я полетів їх шукати. Ось і руїни. Це що? А, горщик. О, перший ковальський шаблон, плюс черепок. Опа, ще один. О, ще ковальський шаблончик. Ще новий черепок. Походу, ще черепок. А, то цеглина, блін. Небезпека. Я тут вже все розрив і вимушений нові руїни шукати. О, ось і вони. Плюс черепок. Блін, знову цеглина. Повторка.
Розбите серце. І останній черепок у скарбничку. Тепер є всі черепки, але ще треба два ковальські шаблони та платівку. Плюс шаблон. І відразу ж платівка, лол. Оу, вивіска. Що ж написати? Напишу нікнейм крутого чувака. Дивіться, і іглу, і поруч руїни. Я в шоці з того, який я везучий. Та знов повторка, йо-майо. Так, останній шаблон. Тепер є всі предмети з руїн. Далі по списку серце моря, а також 8 мушлів Навтилуса, з яких в свою чергу я скрафчу морський провідник. Тож для початку я відправився шукати мапу скарбів, бо в кожному скарбі гарантовано можна знайти одне серце моря. Так, от і мапа. Скарб має бути тут. Отут. Ось воно, серце моря. Але для колекції я знайшов ще одне серце і відправився вибивати мушлі з потопельників. Так, ось один чувачок. Перша мушля є. Так вас багато і нікого з мушлею, блін. Ох, <laughs> маленький з мушлею. Так, чувак з тризубцем. Тризубець нам дуже треба буде для майбутніх предметів. О, дивіться, яка мила квіткова полянка. Ще мушля, плюс один, восьма. І остання. Насправді це зайняло 4 ночі, блін. Далі в нашому списку всі види шаблонів для стягів. Тож вдома я взяв шаблон рило, який знайшов у бастіоні, а також крафчу шаблон річ за допомогою зачарованого золотого яблука і шаблон емблема квітки. Наступний шаблон можна купити у картографера. Так, ось він. Тобі компаси, блін, треба. Ну, цього має вистачити. Так, і чи буде він нам продавати шаблон? Тепер ти будеш картографер. Чувак, від долі не втечеш. Ну, оу. Блін, я його загубив. Чувак! От він, шаблон глобус. Далі йде шаблон череп, для якого я полетів у незерську фортецю, щоб вибити череп візер скелета. Але голови нам ще знадобляться в майбутньому, тому потрібно вибити 5 штучок. Так, ось і скелети. Ну, ясно, нічого не випало. О, перший череп. Ого, і другий череп. Нічого не випало. О, лол, третій череп. О, блін, капець, як так? Ну нарешті четвертий череп. О, ще один. Та ну, два черепи підряд. Є, шаблон череп. А от останній шаблон з головою кріпера я здобуду вже трошечки пізніше. Далі я скрафтив ще один шаблон річ та примінив його на баннері. Стоп, шаблон не витратився? Блін! Зробив я це, щоб отримати баннер з логотипом Mojang. Далі я заспавнив візера для того, щоб він вбив мирного моба, і я отримав троянду візера. Після чого я вбив самого візера і отримав зірку Незеру.
Було навіть трошки важкувато. Ну і останній складний предмет у списку — це маяк, але я думаю, моєї алеї маяків буде цілком достатньо. Тож на цьому ми закінчили зі складними предметами, але перед тим як почати здобувати неймовірні, я вирішив побудувати великий музей для всього, що я вже зібрав. Ну і звичайно, почав я зі збору ресурсів, і їх треба капець як багацько. Тож наступні декілька годин я займався збиранням абсолютно різних ресурсів, таких як звичайний ґрунт, базальт із незеру, дуже багато дерева, а також цегли з болотної грязюки, і ще просто гору всяких блоків. Далі я почав підготовку території під будівництво, розчистив дерева та вирівняв ландшафт. Ну що, готові? Далі я розмістив всі предмети на свої місця, і зараз ми маємо ось такий музей. Але для його закінчення треба здобути неймовірні предмети. І перші два предмети — це вугільна та смарагдова глибосланцеві руди, які є найрідкіснішими рудами у грі. Вугільну руду легше за все знайти на рівні, де камінь переходить у глибосланець. Так, тільки моби мішають. О, бачу вугілля. І так, відразу знайшов. Якщо що, мені зараз дуже пощастило. А от зі смарагдовою рудою все буде набагато важче, бо її відносно легко можна знайти лише у печерах, які знаходяться під біомом лугів. Тож, знайшовши такий біом під землею, все, що мені залишається, це копати. Дуже багато копати. Далі я вирив тунель завдовжки в увесь біом і від нього копав тунелі в сторони на 5 блоків. Нічого не знайшовши на одному рівні, я почав такий же тунель вище, і сталося ось це. О, глибосланцевий смарагд! Це було дуже швидко. Залишивши ці блоки в музеї, я хотів приступити до здобування всіх голів мобів, але для цього мені потрібний заряджений кріпер, якого можна отримати лише в грозу. Тому я підготував тризубець і, чекаючи грозу, я буду здобувати інші предмети, наприклад, зілля майстра черепахи. Це зілля, яке вариться з черепашого шолому. Хтось взагалі знав про існування такого зілля? Далі я додав до нього драконяче дихання, що робить його ще рідкіснішим. Потім я почав будувати місце, де буду розводити аксолотлів для того, щоб вивести синього аксолотля, шанс отримання якого складає приблизно 0,083%. Тож я наловив повні скрині тропічної риби, набрався терпіння і почав свої страждання. Так швидко? Ходи сюди. Я думав, це займе набагато більше часу. А от гроза так і не почалася, тому я прийняв рішення шукати останній предмет зі списку, а саме рожеву вовну, але таку, яка випаде з натурально згенерованої вівці, шанс спавну якої 0,16%. Так, я божевільний. Тож далі я просто летів по світу і надіявся на спавн рожевої вівці.
Це займе дуже багато часу. У мене вже таке відчуття, що я літаю по одних і тих самих місцях. Та ну реально! Нарешті! Хо-хо-хо. Тепер ти будеш жити тут. Ось вона, рожева вовна. Це був дійсно найскладніший предмет. Але нам ще залишилося здобути всі голови мобів, а я нагадую вам, що грози до сих пір ні разу не було. Тож я взяв зі скрині голову дракона та череп візер скелета і розмістив все, що зібрав, у музей. Далі я підготував пігліна в незері для того, щоб підірвати його там заряженим кріпером. І все, що мені лишилося, це чекати грозу в АФК. Так, я походу чув грім. Зараз перевіримо. Так, це однозначно гроза. Так, швиденько шукаю кріперів. О, ось і один. Заряджаємо. Бам! Є, голова зомбі випала. Ще один кріпер. О, і давай цього скелета відразу. Є, череп скелета також є. Ще один. Та ну, серйозно, платівка випала. Так, і ба! Є, голова кріпера, але нам треба дві. О, три кріпери поруч, тепер точно вийде. Давайте. Все, тепер залишився лише піглін. Так, давай за мною. Yes. А я швидко лечу в інший портал. Кріпер тута. О, ідеально. Ну погнали. Є! Остання голова вибита. Це було дуже весело і драйвово. Тож далі я швидко скрафтив шаблон емблема кріпера, зробив банер і розставив усі предмети у музей. І коли я зібрав усі предмети, я готовий показати їх Візі. Реакція буде від його лиця, чому так, ви дізнаєтеся в моєму телеграмі.
Полетіли, будеш показувати мені, що ти там наробив.
Це от тут, от диви, що я збудував.
Порядочно цілком. У-хо-хо! Ну, яйце дракона точно рідкісніше.
Ну, тут ти бачиш, я зібрав всю броню, тут всі моби, типу, які є у відрі.
Та, навіть оця от. Можна я попробую?
Ну, попробуй. Але він тебе отруїть.
Ладно, він зараз почне вмирати. Ап!
Так, то музей трошки цей, попсувався.
Це моя провина. Ні, ой, ой! А як? А, на шифті, напевно, да, все нормально. О, оце класно.
Оцей самий кайфовий, вроді, ну, спробуй. <laughs>
Клас! Це нагадує мені звук, який я в туалеті видаю. <laughs> Так, ну ладно, ще давай один і все.
Оце вже не в туалеті таке.
Я отакий я навіть ніколи в житті не чув, слухай.
Так, тут всі платівки.
Всі абсолютно, які тільки є?
Да, всі, що є в грі, я здобув. Шаблони для стягів. Всі, які є у грі.
Ух ти що. Ну він ще таким дуже яскравим рожевим світиться, видно, що рідкісна штука.
Так, ну тут, напевно, найцікавіше, що є у Майнкрафті. Всі шаблони для броні, які тільки вообще є у грі.
Серце моря.
Серце моря, от воно знаходиться у нас.
Тут нема.
Ну, тут нема, бо воно от тут, ну, чувак.
Добре, а це що таке?
Ехо-компас.
Перший раз бачу взагалі.
Воно показує місце останньої смерті.
Я так і знав. <laughs> І ти то все знайшов?
Всі горщики.
Ну це капець, якщо чесно. Я би ніколи на це не пішов, чесно кажучи, я тобі скажу.
Ну ти згоден, що рідкісно, чи яйце дракона? Ти вагаєшся вже.
Ще поки вагаюся, та, але можливо там далі мене переконає.
Вона типа рідкісна, бо вона спавниться лише там, де з'єднується камінь і глибосланець. Але я знайшов її за 5 хвилин.
X-Ray, да? <laughs>
<laughs> Ні.
Це я так, от можна я припущу, що це є шерсть з рожевої вівці, яка там має дуже маленький шанс спавна, правильно?
Оце ти догадаєшся, що. Так, і я її знайшов у світі.
Це що, синій аксолотль?
Це синій аксолотль, дуже рідкісний, на нього 0,08%.
Йо-майо. Мені здається, що це реально найрідкісніша річ, яку я поки що бачив в твоїй колекції. Ну, як я сказав,
Найрідкісніший предмет аксолотль, як ти сказав.
точно. Ну, не прям предмет, але річ, да, явище.
Ну, предмет, тому що його можна взяти у відро.
А, ну да.
І це буде вже предмет.
Ну да, логічно, в принципі.
Дякую за перегляд.